Сьогодні знаходимося в одному з господарств наших давніх друзів і партнерів і трохи хотів вам розказати про встановлений менше року тому частотний перетворювач, який ми встановили на вакуумні насоси доїльної зали. Встановлення такого перетворювача має цілий ряд неоцінених переваг. Це, по-перше, майже до 40% економія електроенергії. Це подовження вашого ресурсу вакуумної установки, менша кількість розходних матеріалів на експлуатацію вакуумної установки. Також є дуже класна технологічна перевага, тому що частотний перетворювач набагато гостріше реагує на зміни вакууму. Коли, наприклад, заходить одна або дві корови доїться, або цілий ряд, він дуже швидко, майже непомітно реагує на це, і вакуум завжди лишається стабільним. Ми бачимо, що майже за 3000 мотогодин експлуатації більше 18 тисяч кВт годин було зекономлено електроенергії. Це дуже гарні показники. Тому всі, хто тільки зараз проєктує нову доїльну залу, я вважаю, такий прилад повинен бути по замовченню. А тим, у кого нема ще частотних перетворювач, прошу звертатися до нас. Експлуатуйте своє обладнання з розумом, заощаджуйте і заощаджуйте розумно.